Правоохоронця обвинувачують у зловживанні службовим становищем. За версією слідства, він, проводячи обшуки у фігуранта кримінального провадження, знайшов там понад сімдесят тисяч доларів. І, як стверджує сторона обвинувачення, взяв ці гроші та подався в біга. Слідчого зі столиці з повними кишенями доларів і навіть фальшивих купюр зловили аж у Луцьку. Нині тут таки ж і судять.
Старшого слідчого з управління розслідування особливо тяжких злочинів Нацполіції України Сергія Захарченка судять у Луцьку. Обвинувачують у привласненні розтраті майна через службове становище. Як бачається з матеріалів провадження у дві тисячі сімнадцятому році, він під час обшуку вилучив долари, які помістив спочатку до себе у службовий сейф. Але його колеги-слідчі підозрюють, що ті гроші там довго не залежались. Сума чимала – понад два мільйони гривень в різних валютах. Тож, як з'ясували правоохоронці, він з цими грошима з Києва подався в біга. Судячи з письмових доказів, спочатку це мала б бути Одеса.
Свідок Мкртчян Сос Артурович надав під час свого допиту скріншоти переписки між ним та Захарченком. Зокрема, з даного змісту зазначається про те, що «Привет, это Захарченко Серега, если помнишь, там, конечно, помню, семья нормально, у меня проблемы по работе и больше, буду бежать с Киева, можно тебя завтра с другой кам- номера набрать, чтобы ты рассказал, где лучше в Одессе залечь на дно».
Але згодом він, схоже, засвітився спочатку в місті Рівне, а пізніше в обласному центрі Volyn.
Встановлено, що дев'ятого червня дві тисячі вісімнадцятого року, двадцять другу годину сорок три хвилини, в приміщення з променю зайшла особа, яка зовні схожа на Захарченка, одягнута в білу футболку, темні шорти, чорна сумка, через плече тупо барсетка. Відео зупинено, виконано скріншот. Зазначається, долучається до даного протоколу огляду фотографію, даному скріншоту. У подальшому зазначається про те, що особа зовні схожа на Захарченка підійшла до каси і придбала два квитки, розрахувавшись купюру номіналом п'ятсот гривень.
Ба більше, згодом правоохоронці затримали обвинуваченого в одному з готельних комплексів Луцька.
Під час затримання при ньому, а також в орендованій останнім кімнаті номер п'ятдесят один готельного комплексу «Срібні лелеки» було виявлено та вилучено грошові кошти в розмірі п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот дванадцять доларів США, дві тисячі чотириста євро, сорок дев'ять тисяч чотириста двадцять чотири гривні, сто канадських доларів, а також одну купюру номіналом двадцять доларів США, що відповідає банкноті номіналом п'ять доларів США, в яку було внесено зміни способом аплікації зображень цифрового та літерного номіналу.
Поки тривало слідство, його відсторонили від посади. Нині ж у суді досліджують письмові докази. Зокрема, прокурор озвучив дані з ломбарду, куди слідчий здавав вироби із золота. Втім, сам обвинувачений каже, це до справи не має жодного стосунку.
Прокурор, коли зачитував супровідний лист, точніше відповідь з ломбарду, е, яка була ай ті ломбард, там, де е, говорилось про хрестики деформовані та ланцюжки і все решта. Прошу звернути увагу, що ці речі здавались, да, дійсно мною в період часу ще до е, того, як навіть Яременка пройшли обшуки.
Між тим, на останніх двох засіданнях врешті завершили із дослідженням письмових доказів. Лишилось дослідити відеодокази та допитати свідків, яких у справі є сімнадцять. Але, схоже, зробити це швидко не вдасться, адже всі вони живуть в різних областях, а дехто взагалі за кордоном. Розгляд цієї справи відклали на тиждень. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.